Друзі, говоримо про причину болю в грудях, як зрозуміти, коли необхідна термінова допомога та про що цей біль може свідчити. Нам в цьому допоможе розібратися Юлія Швець, сімейна лікарка, власниця приватної медичної практики, завідувачка кабінету та лікарка-методистка Центру спортивної медицини. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як ваш ранок?
Чудовий ранок. З вами він чудовий.
Як ти? Да, як тиждень у вас проходить?
Дякуємо.
У мене такий дуже напряжний тиждень, у мене все розписано прямо по хвилинах. Я більш так не буду розписувати, мені дуже тяжко цей тиждень.
Серйозно? Ну це все, можете тут розслабитись.
Так, дякую.
Будемо просто по душам поговоримо.
Так.
Е, дійсно, тема доволі цікава. Що може бути причиною болю в грудях? Е, на твою думку, що це може бути? Там, ой, зарплата маленька.
Ну, я... Мені здається, однозначно відповідь правильна.
<laughs> Біль...
Насправді, ми вже трішечки от поговорили саме з пані Юлією, і причиною, я думаю, що пані Юлія краще розкаже, але, <laughs> але там може бути, бу, можуть бути певні зажими з неврологічної точки зору, якісь нерви зажимаються.
Я б зрозумів. Ну, ні, ну ми ж домовились, Юля відпочиває, в неї напружений тиждень, ти відпочиваєш. Так я то розумію, питання через що? Можливо, там людина, не знаю, за, з, так, закохалася, а, спереживалася.
А, через що питання? Ну,
Чому біль у грудях? <laughs>
ось, будь ласка.
А, ну так.
Звісно, що причини, причини різні, насправді, і можуть бути і психологічного плану, і, звісно.
Ви дуже гарний експерт. Різні про все, але конкретніше розкаже пані Юлія.
Ну, звісно. Я ж спеціально не відкриваю всі карти, Вань.
Так. Ну що ж, Юлія, чому біль у грудях? Е,
Буває різні реально причини, бувають серйозні і не дуже. Одна з таких серйозних причин болю в грудях – це може бути інфаркт.
отак відразу.
І да, <laughs> то серйозно, то страшно. І через то іноді він буває, от прям біль дуже сильний в грудях, пече, і якось лікар зразу розуміє, що то стався інфаркт, викликають швидку, так, людина кладуть в стаціонар. Іноді він такий змазаний і болить, ніби болить у шлунок, і людина скаржиться так, що у мене болить тут в епігастрії, щось пече. І навіть лікарі часто помиляються і лікують, якщо там не зробили вчасно кардіограму, не, ну, десь не, не доглянули, лікують як біль у шлунку, відправляють до гастроентеролога, а то був інфаркт. Е, іноді він такий також замаскований і болить там або під лопаткою, або віддає там в ліву руку, в ліве плече, і можна е, переплутати з якимось таким неврологічним характером болю. Е, це така серйозна причина, вона може призвести до серйозних наслідків, її не можна пропустити. Через то, якщо людина відчуває якийсь біль у грудях, <laughs> моя завжди улюблена фраза «йдіть до сімейного лікаря», <laughs> я вас прошу.
Все просто.
Да, а далі вже хай лікар розбирається. Може бути, а вже ж така, ну, неприємна, але не така Серйозна проблема – це якісь неврологічні болі.
Угу.
Це може бути там е, грижа в, попере, в поперековому або грудному відділі і віддавати. Ну, ці грижі, вони також бувають різні, вони лікуються, іноді оперуються. Е, може десь е, зажиматися корінець нерву. Е, також, якщо він зажимається в грудному відділі, то це може бути міжреберна невралгія.
Угу.
Вона страшне, болюча і неприємна, але, на щастя, не така страшна, як інфаркт.
Угу.
І,
А скажіть, от, власне, як відрізнити, що це біль серйозний, ну, чи це така, знаєте, не дуже серйозна, звичайна біль, яка пройде? Ну, от, ну, давайте не те, що, звичайно, дискомфорт.
Звичайна біль. Можливо, не настільки серйозно, так. Угу.
Давайте скажемо, дискомфорт такий. От, до прикладу, от в мене було декілька разів таке, що ось десь тут от прям просто колить в грудях.
е, угу.
Що це могло бути? Я не знаю. Це серйозно, не серйозно. Одне, коли колить серце, <laughs> це вже треба бігти, як ви кажете, до сімейного лікаря.
Е, а іноді е, оце таке, коли колить серце, це може колоти не серце, це може колоти кишківник і віддавати серце.
Ага.
І людина може думати, що, господи, в мене вже інфаркт, я біжу до лікаря.
Це, це, це знаєте, як в цьому жарті е, прийшов до гастроентеролога, каже, слухайте, в мене шлунок болить, каже, що ви їли ягоди?
А це...
Каже, а які? Ну я не роздивився. Ну тоді вам до окуліста, знаєте, так само. І от ми можемо туди прийти. Тобто, давайте так, от серйозний біль і звич... звичайний дискомфорт.
Е,
Як відрізнити, щоб зрозуміти, коли бігти до сімейного лікаря?
не, ну, ви не відрізнете його. Краще прийдіть до сімейного лікаря через те, що...
За будь-якої тривоги.
Так, uh-huh. так. То, через те, що в мене була одна пацієнтка на початку моєї кар'єри, вона була впевнена і лікувала свій шлунок, що то шлунок. Е, до мене не зверталась. А коли вже звернулась, і вона все, Юлія Сергіївна, я лікую шлунок, якісь там трави п'ю, інгібітори протонної помпи, все п'ю. А я тільки після університету, в мене переляк, <laughs> я всім кардіограму.
Угу.
І то був інфаркт. Ми її не спасли.
Вау.
Це така печальна історія, але вона, бачите, вона для себе сама вирішила, що вона знає, що з нею.
Самолікування таке було.
Так. І якби вона звернулася раніше,
Угу.
Там за місяць раніше кардіограму зробили би, до прикладу.
і, і я... Ні, або навіть в той перший день, коли захворів той шлунок, тоді можна було б її відправити в стаціонар і, можливо, ще б там якісь дії предприйняли, щоб її спасти.
Ага.
А так як вона місяць лікувала шлунок, він їй болів не так сильно, бо я думаю, якби там дуже сильно, вона позвонила в швидку і все. А так і іноді може бути отакий несильний біль, і він може закінчитись фатально.
Це дійсно питання життя і смерті.
Угу.
Угу.
Я рахую, що треба звернутися. Або якщо це міжреберна невралгія, вона болить так страшно, люди думають, що вони вже помирають, а лікується вона там в лікаря-невролога, лікується досить, ну, таке воно вдячне захворювання для лікування.
Угу.
Е, і можна сказати, не таке серйозне, від нього не помре людина, але вона зразу біжить, бо їй дуже сильно болить.
Угу.
Мгм.
Угу.
Через то навіть коли болить незначно і болить незрозуміло як, е, ну, то краще все ж таки уділити собі ту годину, прийти до сімейного лікаря, зробити кардіограму, е, все добре, лікар вирішить, що там далі робити.
Угу. Угу.
Мгм.
Тобто, ось мені подобається вас, ваш меседж в тому, що якщо ти відчуваєш якийсь дискомфорт, будь-який, навіть незначний, це також може бути небезпечно.
Так.
І варто все ж таки бігти до лікаря, бо причин може бути багато, вони можуть бути різні. Ось які ризики можуть призвести до цього болю в грудях і яких потрібно уникати? Ми знаємо, що ось ви розібралися, що різні причини, ось які ризики?
Е, ага. Нервове перенапруження, якщо ми говоримо там, да, про інфаркт, то це високий тиск, ми про нього говорили <laughs> пару днів назад.
Так.
Е, Він спричиняє такі дві, два серйозні з-, е, як захворювання, як ускладнення можна рахувати, це інсульт, інфаркт.
Угу.
І от якщо передує цьому високий тиск, і людина нічого з цим не робить, е, то може статися інфаркт, і це також може закінчитись фатально і погано. Е, Нервове перенапруження, так.
Угу.
Е, Також є, м, ну, такі фактори, які ми не можемо змінити. Е, Це вік, е, це, е, стать. Е, Частіше там хворіють по статистиці чоловіки, е, частіше в них може статися, да, е, інфаркт. І, м, куріння, але ми можемо це модифікувати, е, вага тіла і там спосіб життя. Але це такі там три фактори, які модифікуються. Через то, якщо, м, вести більш такий здоровий спосіб життя, скажімо так, то і ризики вони зменшуються.
Угу. Все впирається в здоровий спосіб життя, насправді.
Мгм.
Що робити, якщо <clears throat> біль в грудях стає сильнішим? Одне із тих, що ви сказали, від... з того, що ви сказали, відразу йти до лікаря, правильно? Тобто не зволікати, коли я розумію, що загострення збільшується.
Так, якщо це вечір, якщо це вихідний, ніч, швидка допомога, ніхто не відміняв, дзвоните. Е, як правило, коли люди скаржаться на біль, е, в грудях, біль у серці, то швидка допомога обов'язково виїжджає, вона не дає рекомендації по телефону, і приїжджає бригада, яка зробить кардіограму. На кардіограмі буде зрозуміло, чи це, е, невралгія, чи це серйозно, чи це інфаркт, чи це, ну, що це таке. Е, і тоді вже лікарі там, да, вирішують. І навіть та бригада може дати якісь рекомендації, якщо це субота вечір, щоб два дні трошки там, да, стало легше, краще.
Угу.
І...
Ну, дійсно, як ви казали, більше боротися з запобіганням, з тими ризиками, які можуть бути, так, там надмірна вага, там, не знаю, е, паління і ті всі інші речі.
Угу.
Угу.
Е, чи може звичайний біль у грудях бути причиною більш серйозних проблем? Ну, от.
Е, звичайний біль, е, у грудях, іноді, до речі, біль у грудях викликається, е, трахеїтом або бронхітом. І він також така якась змазана картина, але і м-, може біль у грудях бути від пневмонії.
Угу.
Може не бути температури, бути просто біль у грудях, людина не, ну, не розуміє, що то таке, а там якась серйозна пневмонія.
Угу.
Через то
Варто одразу.
Могли б ви з практики, Юлія, розказати, тому що от, ну, ми дивимося з одної позиції, так, от там біль і все.
Давайте. Угу.
От е, пацієнти, з якими, не знаю, наслідками приходять до вас, там, не знаю, вже упущеннями, самолікуванням, як ви розказали,
Угу.
Угу.
через що це часто стається, щоб сьогодні українці от, могли би, знаєте, от їх застерегти з практики найбільші помилки, що роблять люди і що є причиною цього.
Угу. Ну, от в моїй практиці був такий один тільки е, випадок, коли е, жінка не, не звернулася вчасно, і то був інфаркт. Але я серед колег чую, що з інфарктами е, приходять часто, переносять люди на ногах, приходять там, якщо то був якийсь невеличкий або людина, ну, якби перенесла його на ногах, то потім на кардіограмі це видно, що там є вже рубець, що він перенісся, і буває, що після цього там живуть, але все одно вже рубець на серці, то, то серйозна
Угу.
Угу.
причина.
Угу.
І якось так часто люди, бо в деяких біль він такий сильний, вони викликають швидку, і це все вчасно робиться, а в деяких не сильний, і вони щось, ну, якось не придають увагу тому болю. І вже приходять, коли є наслідки. І ще у мене був теж чоловік, сорок років, також він скаржився на біль у грудях, позвонив мені, я кажу, прийдіть на прийом, але якийсь такий був період, що багато було людей, він не прийшов, я за нього забула. І потім виявилося, що там пневмонія двостороння, серйозно, слава Богу, все добре, вилікували, правда, він лікувався вже в стаціонарі. Ем, і він теж, він каже, мені нічого, я не кашляв, в мене не було температури, в мене просто побалювало в грудях.
М. Вау.
І, да, і він собі там до мене не дійшов і вже прийшов з такою серйозною пневмонією.
Угу.
Тобто воно, мабуть, уже так починалось у нього, от така змазана типічна картина, атипова.
Угу.
І якби ми почали спочатку лікування, ми б могли його вилікувати амбулаторно. Він би не лежав в стаціонарі, він би не був під тими кислородними балонами.
Угу.
Все було б так, якби краще і легше.
Угу. Якби звернутися раніше. Тобто, ось, бачите, дуже серйозно
Так, так. І...
Ну, я пам'ятаю, в мене таке було.
може це свідчити про пневмонію.
У мене і це було, ну, я був на морі вже останній день, і я пам'ятаю, я в футболці якось так, ну, намочився чи скупнувся,
Вау.
Угу.
і в, з, з футболкою вологою, це вже було ввечері, мокрою, прийшов просто до, ну, до нашої бази, де ми відпочивали, це буквально десять хвилин в мокрій футболці на вітру ввечері.
Угу.
Я приїхав додому, я кашляв <clears throat> день, кашляв два, ну, думаю, ну, про, ну, про, про, простуда, знаєте, застуда.
Угу.
Mm-hmm. Все. Я так два тижні терпів. Прийшов в лікарню, каже, слухай, в тебе пневмонія, повністю мене сразу в той же день поклали,
Нічого собі.
Угу.
і я не пам'ятаю, місяця, ну, біля місяця я пролежав в лікарні, просто от думав, це просто, ну, таке кашель, потім десь тут щось не те пече тебе.
Угу. Нічого страшного.
Угу.
Дійсно, як ви кажете, і Проблема.
Угу.
Так, треба, треба звертатися, йти до сімейного лікаря.
Угу.
Іноді, коли е, напружений там місяць, там сезон грипу, лікарів багато роботи, лікарі можуть м, е, ображатися, що пацієнт прийшов, да, а в нього там якась незнач... не- незначний біль, він собі там, в нього трахеїт, він собі щось придумав. Але м, е, нехай, нехай <laughs> краще лікар трошки розізлиться і приділить свого десять хвилин часу, там п'ятнадцять, розбереться з тим пацієнтом, ніж, пот- ніж пропуститься якась серйозна
Угу.
Угу.
хвороба.
Так. А якщо ми говоримо от саме розібрати цей біль в грудях по частинках, ось торкнутися теми саме неврології, ви сказали, що це не настільки серйозна проблема, як той самий інфаркт, але все одно, чому вона виникає саме?
Мгм.
Чому е, от іноді буває проблема саме з цим?
Буває, запалюються нервові коріш- корінці, і виникає такий біль.
Угу.
Е, Буває, після спортивного навантаження десь трошки зажимається той нервовий корінець. І от якраз саме ці такі нервові болі, вони дуже різкі, вони тяжкі, е, вони, е, м, пацієнт від неї не помре.
Угу.
І і це м, в- через то я кажу, да, що це не таке там серйозне захворювання.
Це гарна новина.
Всі захворювання треба лікувати, вони всі серйозні, але якщо пацієнт потягне тиждень, він від цього не помре. Але, як правило, такі пацієнти тиждень не тягнуть, бо їм болить, вони біжуть.
Це дуже важко. Угу.
Так, а от які не більш, воно не так сильно болить, то вони можуть затягнути і закінчиться це недобре.
А чи може бути, як ви відрізняється, до прикладу, ну, якщо я не помиляюсь, опорно-руховий апарат також може, коли зміщення в грудному відділі відбуватися, воно також може, ну, нерви спазмувати на груди.
Мгм. Так. Так.
От е, і, і як тут бути? Можливо, людина, ну, як допомогти людині, коли людина приходить, знаєте, там лікувати, яка в мене щось в грудях, а ти розумієш, що це все опорно-руховий апарат
Мгм. Е, Робиться рентген або М Р Т і відправляється до невролога.
на зміщення, так?
Е, Так, м, людина може сама навіть вдома е, прийняти там той самий ібупрофен або якийсь нестероїдний протизапальний засіб, і воно пройде.
Угу.
Але я також за те, щоб спочатку м, визначити точно, що це там проблема з хребтом, проблем, проблема там з нервовими корінцями, не серцева судинна е, система страждає. І так тоді ти приймаєш ібупрофен. Там навіть і при- в призначенні є на сім днів ті м, протизапальні препарати, ну, плюс ще комплекс всяких інших.
Угу.
Дякую. В принципі, ми все проговорили. Якщо у вас немає нічого додати, чи є ще щось? Про біль в грудях ми проговорили.
Та ні, наче, наче все. <laughs>
Друзі, дійсно, те, що казала пані Юлія, найперше, якщо у вас є хоч якась біль, виділіть цю годинку часу, сходіть до лікаря і переконайтеся, щоб не було дійсно, як з цією жіночкою, в якої був згодом інфаркт, і її не змогли спасти. Краще запобігти, краще перепитати, друзі. Знаєте, кажуть, за, за, за те, що ти, ви запитали, ніхто вас за це не б'є. Але, по крайній мірі, ви точно будете знати, що з вами все в порядку, або вам випишуть якесь лікування, як вийти з цієї ситуації.
А Юлія Швець, е, сімейна лікарка, власниця приватної медичної практики, е, тому також завідувач кабінету, лікар-методист Центру спортивної медицини. Друзі, якщо ви щойно долучились до нашої розмови, ми нагадуємо, що розмова з пані Юлією зберігається на ютуб-каналі «Ранок надії», де ви можете ще раз її переглянути, також поширити вашим друзям, якщо ви знаєте, що в них в грудях щось болить. Нехай вони переглянуть цю розмову.